А наш ефір триває, і, як ви бачите, ми вже не самі, а з нашою ранковою гостею. Дозвольте вам відрекомендувати Аніта Соскида, психолог та арт-терапевт.
І говорити ми сьогодні будемо про конфлікти в стосунках. Лише я поки що не знаю, в яких конфлікти: в робочих стосунках чи конфлікти в стосунках між чоловіком та жінкою. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку!
Ну, взагалі, я коли готувалась до ефіру, я готувала саме блок про стосунки між чоловіком і жінкою, тобто про конфлікти в парі. Так що.
Насправді зараз це дуже актуально, тому що всі сім'ї їдуть у відпустки. Це значить, вони будуть більше часу проводити разом, ніж зазвичай, коли кожен на роботі.
Як їм в цей час не зіпсувати один одному настрій і не зробити так, тому, ну, і так покинути один одного вони не зможуть, тому що вони поїхали разом, як не зіпсувати собі так?
Так, точно. Так, прямо в яблучко. А питань, через які можна посваритися, безліч. Дитина довго сидить у воді, чоловік випив більше пива, ніж планували, ще якісь, можливо, ну, в кожної сім'ї якісь свої конфліктні ситуації. Отож, взагалі, що таке конфлікт? І я так розумію, ми будемо говорити в такому ключі, що це і корисна річ також. Так чим може бути ж корисний конфлікт?
Угу.
Особливо на відпочинку.
Дякую за запитання. Саме так я сьогодні думала про свій меседж, який я хочу сказати телеглядачам, і з вами підняти тему, що конфлікт насправді це така річ, яка буває з усіма. Дуже багато літератури і в інтернеті, і нам доступної про те, що конфлікт – це погано, зараз треба там позитивне мислення,
Пацифізм.
і ці всі речі там багато зупиняють емоцій, часто негативних в нас. І таким чином людина, тобто, наприклад, ми якщо візьмемо пару, чоловіка і жінку, то попадаючи в конфлікт, вони не завжди вміють з нього правильно вийти і взагалі не вміють правильно конфліктувати. І я взагалі думаю, що тема конфліктів мала би вивчатися в школі з безліч іншими предметами, які вивчають діти, і там би мала бути культура спілкування, і, напевно, я думаю, потрібно було би зачепити конфліктологію.
Тобто, я хочу зрозуміти, що нам пропонують такі поради з мережі. Вони нам пропонують вгамувати свої емоції, так, залишити свою думку при собі і старатися будь-якими шляхами якби втихомирити сварку, але тим самим ми постійно накопичуємо ось в собі цей негатив.
Так, саме так.
Що стається, коли ну, людина вже просто не в змозі тримати от всі ці емоції в собі, і просто вона, ну, скажімо так, простими словами, зривається і починає вже просто не те, що конфліктувати, а ну, я не знаю, робити якісь незрозумілі, неконтрольовані дії, неконтрольований сплеск емоцій, який просто може, ну, дійсно нашкодити людині, яка, по-перше, з нею знаходиться, а по-друге, взагалі людям, які просто оточують цю людину.
Мені дуже подобається в цій темі метафора про зіткнення двох автомобілів. Так? Якщо це два легкових автомобіля, то це зіткнення таке легке, можливо, помірне. Но якщо ми накопичуємо, то в нас є автомобіль і до нього такий прицеп, знаєте? І коли ми накопичуємо негативні емоції по відношенню до свого партнера, то тоді це зіткнення набагато більше і має за собою багато негативних наслідків. Взагалі, в стосунках конфлікт – це насправді можливість пред'явити себе, а можливість показати свої границі. І якщо мені не подобається, як робить яєшню мій чоловік, але я дуже боюся образити його почуття, то тоді я кожного ранку їм цю яєшню протягом року і починаю відчувати дискомфорт. І відбувається якесь певне накопичення, і тоді вже через рік ця яєшня може летіти в партнера разом з тарілкою, з вилками і з усіма приборами. І він насправді до кінця буде не розуміти, що відбувається.
Так ти ж завжди їла, тобі ж
Їла.
Так.
подобалося.
Тобі ж і тут дуже цікавий момент. Я взагалі хотіла би, ну так, наголосити на декількох важливих речах про те, як конфліктувати. А в першу чергу, я думаю, що в стосунках потрібно бути чесним. І це правда. Ми насправді настільки боїмося втратити любов свого партнера і його до нас гарне ставлення, що взагалі звідки от архаїчно склалось, чому ми боїмося втратити любов? Тобто боїмося бути поганими, так в лапках кажучи, незручними, можливо, такими, які висловлюють свою думку, які, можливо, мімікою показують, що їм щось не так. А це закладається в дитинстві, коли любов батьків, насправді, це базова потреба. Якщо її немає, то нема їжі, нема крову, нема захисту. Так? Тобто, і ми звикаємо до того, що мені потрібна любов, я повинен бути гарним, чемним, розумним, зручним. І таким чином, за такою ж стратегією, ми починаємо себе вести в стосунках. Я боюсь, що він піде до іншої жінки, я боюсь, що там чоловік або жінка. Так само, це в дві сторони працює, я просто на прикладі показую.
Там жіночої сторони. Я боюсь, що він там перестане мені носити квіти зараз, якщо я не буду їсти його яєшню, і так далі, і так далі. І таким чином відбувається якийсь такий завжди якесь таке відфутболювання того м'яча всередині, як би це було, а що би я сказав, і ми далі їмо цю яєшню, і нам далі це не подобається, і ми боїмося втратити любов.
А воно відкладається, відкладається,
Тобто потрібно бути
Відкладається.
відкладається.
чесними, так, в цій ситуації?
В першу чергу потрібно бути чесним.
Просто ще раз сказати: коханий, я тебе надзвичайно люблю, але твоя яєчня просто огидна, не готуй мені її, будь ласка.
Так, саме так. І до чого я веду, бути чесними насправді це взагалі один із базових китів, я рахую, в стосунках, тому що ми дуже часто думаємо про те, що якщо я скажу своєму партнеру, що я не люблю дивитись насправді з тобою ці серіали, як ви думаєте, він правда нас розлюбить, якщо це почуття? Ось, наприклад, мій чоловік порпається в гаражі годинами. Мені не завжди це подобається, так? Але я все одно його приймаю з цими його якостями, тому що є багато дивідендів і багато інших речей, які я отримую в цих стосунках. І коли ми насправді думаємо, ну все, я тут йому скажу, і він мене розлюбить, то тоді, ну тут вже інше питання про цінність, правда, цих стосунків. Якщо ви хоч трошки незручний, і вас готові лишити, або вас готові якимось чином унижати і шантажувати.
То грош ціна тоді таким стосункам.
Так, правда, наскільки цінність цих стосунків, правда, важлива.
Як тоді правильно конфліктувати? От як одразу цей конфлікт звести, ну не те, що звести, а його завести і так само плавно його звести на нівець.
Угу.
Тобто, і начебто і показати свою позицію стосовно тієї чи іншої ситуації, але в той же самий час і дати зрозуміти, що ну от ця проблема вирішується, нам просто потрібно там пшт, і все, і згаснути.
Дивіться, як я казала, в першу чергу треба бути чесним, а намагатись бути доброзичливим. Намагатись, якщо вийде. Тобто тут теж не треба до себе дуже багато претензій, тому що shit happens, ми всі люди, а ми іноді не витримуємо якісь переживання в житті і не завжди можемо бути доброзичливими. Так? На це потрібен певний час, якась там робота над собою, але це реально. Але навіть якщо ви не доброзичливі, то намагайтесь говорити чітко. Тобто, якщо ми говоримо своєму чоловіку: дорогий, мені не подобається твоя яєшня, будь ласочка, не готуй її. Ну, насправді, ми мімікою показуємо одне, а меседж наш зовсім інший.
А говоримо інше.
Людина все-таки дуже емоційна, така створіння емоційне, і ми включаємося на цю міміку, і це путає.
Тобто казати просто, спокійно.
Тобто нібито ти чуєш одне, а бачиш зовсім інше.
Бачиш зовсім інше. Тобто ти, наприклад, партнер настільки боїться образити, що він до такої ступені делікатний, що він навіть говорячи про те, що не подобається, говорить дуже таким тонесеньким голосом, сильно посміхається і намагається своїм якимось виразом впадає в таку позу жертви. Я вам більше скажу, це як червона тряпка. Тобто, коли ти заявляєш таким чином про те, що тобі не подобається, і намагаєшся бути занадто зручним, занадто таким позитивним, як пише там література, то це ще більше викликає агресію. Тому що, по-перше, партнер в будь-якому випадку не дуже радий буде почути те, що там з ним щось не так. А по-друге, ви його починаєте запутувати, починаються змішані почуття, що в першу чергу це агресія, так? І конфлікт може перейти на інший виток. Тому чесність, доброзичливість, якщо виходить, і чіткість. Будьте серйозні.
Не варто себе картати за те, що інколи ти можеш говорити на підвищених тонах, там навіть кричати. Тому що багато жінок пізніше себе в цьому звинувачують. От, можливо, якби я так не кричала, та якби я стільки не плакала, то він би від мене не пішов. Насправді, ну, це...
Насправді ні. Насправді це, знову-таки, це міф, це ілюзія, сучасної такої псевдопсихології, яка говорить, що там треба бути стриманою, треба там менше кричати, і ще. Тобто ми насправді починаємо грати дуже таку гру з собою, ми перестаємо бути з собою. Насправді, якщо я холерик, так, якщо насправді я холерик і я емоційна, я правда там працюю над собою, намагаюсь бути доброзичливою, але іноді виходять ситуації, я ж кажу, не тому, що злий рок, або ми якісь всередині в нас демонічні відбуваються різні штуки.
Стаємо пластиковими стаємо.
Ми просто люди, ми здатні помилятися, ми кричимо, ми плачемо, ми сміємося, ми впадаємо в істерики. Це нормально. Тобто, і коли ми приймаємо цю частину себе, насправді відбувається дуже такий цікавий інсайт. Ми починаємо справді жити. І уявіть собі, що чим більше ми боїмося, парадокс, чим більше ми боїмося конфліктувати, чим більше ми боїмося виявляти свої негативні почуття, можливо, виставляти свої рамки, тим більше росте напруга і тим більша вірогідність того, що ми зіткнемося з КАМАЗом, тобто, що ми будемо накопичувати.
Як конфліктують різні типи характерів?
От ми тут... Ну, кажи.
От якщо, до прикладу, в парі є одна конфліктна людина, ну, наприклад, є холерик, людина емоційна, людина, яка, я не знаю, при будь-якій зручній можливості вона одразу показує свої емоції. Є, я не знаю, флегматик, який просто от, ну, сидить і слухає там, ну, давай, сварися зі мною. Ну, як відбуваються от такі сварки, взагалі, як їх вирішувати? Чи по-різному, якщо сваряться два холерика, чи все ж таки однаково? Там два холерика, один флегматик, я не знаю, там меланхолік і ще хтось там сангвінік, який буде просто сидіти і плакати, там, або ще щось. Ну, я не знаю, от таке.
Дуже слушне запитання. До речі, взагалі в стосунках все-таки ми зустрічаємося полярностями. Тобто найчастіший випадок того, що, правда, є людина більш емоційна, друга менш емоційна. Угу. І вони переживають дуже різні почуття, насправді. І однозначно трошки легше тому, який проговорить. Потім в нього почуття провини, потім він швидко сідає читати літературу, чи ж я така істеричка, там, і так далі. Оце, знаєте, зараз дуже багато цього псевдо,
Самотренінгів.
самотренінга, автосугестивних методик, що жінка повинна там дивитись в очі чоловікові, там, не задавати лишніх питань. Ну, це все я називаю бла-бла психологія, знаєте. Ну, насправді тут трошки їм легше, вони тут виграють в цьому місці. Все-таки флегматики, якщо ми говоримо саме за тип темпераментів, так, то вони флегматики, можливо, меланхоліки, вони здатні більш накопичувати. І тоді одному потрібно вчитися бути трошечки доброзичливішим, тобто трошечки свій пил втихомирювати, але не подавляти. Тут теж дуже важливий момент. Не подавляючи, ми робимо вулкан просто, який рано чи пізно прокинеться, і ця лава буде всюди. І другому потрібно, правда, вчитися говорити. Тобто, і стосунки – це, в принципі, завжди місце для нашого саморозвитку і самопізнання.
Ми тепер говорили про сторону, яка дає, тобто про людину, яка виплескує свої емоції.
Так.
А як же ж бути тій стороні, яка приймає? Як на них реагувати? Так само емоційно? Чи, можливо, ну я не знаю, якось спокійніше, старатися, можливо, заспокоїти або перевести розмову в якесь, так, в більш повільне русло, чи навпаки, хай викричиться, хай вискажеться, а пізніше поговоримо.
Якось гасити ці емоції.
То ви знаєте, в цьому випадку, правда, нема універсальних порад. Я думаю, треба розбирати конкретно якийсь випадок. Так? Дуже важливо розуміти про свої, коли я мовчу і коли я інтроверт, тобто я більш закритий, то що зі мною насправді відбувається? Чи я правда дозволяю зараз просто партнеру, розуміючи, я трохи накосячив, і даю партнеру можливість поговорити. Це одна ситуація. А друга ситуація, коли ми говоримо за хорошість, за те, що не можна кричати, я зараз буду розумніший, і знову ж таки подавляємо цю агресію. І рано чи пізно ця агресія виявляється в формі такої так званої пасивної агресії.
А як бути з людьми закритими? Адже є такі люди, які майже ні за яких обставин не виказують своєї думки.
В яких повний внутрішній світ, і вони в ньому.
Так, в мене колись така була співробітниця, що б не відбувалося в колективі, як би нас не притісняли, не змінювали правила, не вводили якісь ноу-хау. В неї завжди реакція була, ну так важко, але та й Нічого, якось там справимось, якось дійдемо. От що робити з такими людьми? Старатися їх якось викликати на розмову, ну викажи своє справжнє ставлення до цього, чи залишити їх в спокої. Може терпіти, хай терпить.
Ну, тут скорше питання там до тебе особисто, чого там ти так включалась на те, що в неї такі реакції.
Чого взагалі тебе це зачіпає?
Чого?
Так, ну,
Ну, тому що були певні обставини. І мені хотілося, щоб вони дійсно були негативними. І реакція всіх була негативною, а в неї не було ніякої. Це була реакція швидше якогось покаяння, я не знаю.
це її насправді стратегія життя.
Інертність.
Тут, ну, вона так звикла, а в неї там була якась історія сімейна. Чомусь вона так навчилася, це називається творче пристосування. Чомусь вона так навчилась виживати. І для неї говорити про щось – це кінець світу. Можливо. І, можливо, тут дуже вона в цьому місці може фруструвати, коли там, ну давай, поговори, давай, ну скажи, що ти думаєш? Зазвичай чоловіки теж дуже трошки в шокі від жінок, коли проговорюй мені, кажи мені, чоловік думає, що ж маю проговорювати? Ну, і це теж треба враховувати.
Багато влучних порад може вам дати психолог, якщо ви до нього звернетесь. На жаль, поки що в нас культура така в суспільстві, що в нас це швидше рахується чимось таким, ну, незвичним.
У нас психолога плутають з психотерапевтом, мені здається, інколи.
Так, звернутися за допомогою до психолога, хоча, я думаю, деяким сім'ям ось такі влучні поради і бесіди з психологом допомогли би вирішити безліч внутрішніх конфліктів. Ми запитували в наших містян, в яких випадках, на їхню думку, людині вже варто звертатися за допомогою до психолога. Зараз послухаємо їхні відповіді.
Я так вважаю, що треба робити так, щоб не звертатися до психолога. Відключатися, займатися фізичною роботою, взагалі працювати багато, і не треба буде ходити до психолога. Психолог – це не є лікування. Лікування – це праця, треба працювати. Це, мені кажеться, саме основне.
Коли погано на душі. Коли сильна людина, вона сама з цим справиться. І коли в неї є підтримка своїх батьків, наприклад, друзів. А коли вона одна, то їй ніхто не допоможе.
Якісь проблеми в сімейному житті або такі особистого характеру. Може, не відчуває якоїсь підтримки від друзів, від якихось своїх рідних, не може сама вирішити цю ситуацію хіба в таких.
Напевно, тоді, коли в сім'ї якісь або батьки розлучаються, або, ну, тобто якісь сімейні обставини. Можливо, це з роботи якісь проблеми, але це з роботи мають бути дуже великі проблеми, якщо людина вже звертається до психолога, повинна звертатись до психолога. Ну, в якихось таких ситуаціях, які дійсно змушують просто людині вже звертатись до психолога, з якими людина вже сама справитись не зможе.
Ну, до психолога тоді, коли є якісь проблеми, але причин є дуже багато. І особливо зараз. У нас стресовий період.
Коли вони не можуть <laughs> вирішити свої проблеми самі. Є такі проблеми, що вона не може вирішити. Ну, взагалі з усіма проблемами можна звернутися до психолога, ну то не наш менталітет.
До психолога? Ну, якщо в людини сталася якась критична ситуація.
Ну, це у кожного індивідуально. Кожна людина є індивідуум. У кожного є проблема в тому, що у когось немає, у когось є. Я не знаю. Ну. Я ще, слава Богу, не зверталася до психолога.
Коли в людини є якісь серйозні проблеми з тим, вона бачить, що вона дуже сильно емоційна людина і постійно в неї бувають такі нервові зриви або щось таке зривається на близьких людях.
Ну, насправді, от думки різні, різні, є кардинально протилежні.
Але втішно було почути так, що більшість людей вже не відхрещується.
Не кричи на мене.
Тихенько. Більшість людей вже не відхрещується від цього моменту, а дійсно сприймає професію психолога адекватно. От казали там думки про те, що коли людина пережила стресову ситуацію, або в неї є якісь суперечності. Ну, я думаю, в кожного з нас безліч суперечностей на роботі, з дітьми, з чоловіком, не знаю ще з ким, з батьками, навіть з собакою, з котом можуть бути якісь суперечності.
Ну, насправді, от останнім часом от були коментарі про те, що вже почали більше, частіше звертатися до психологів. Колись це було так, ну, ганьба сказати, то я йду до психолога. От що взагалі, ну, от якась загальна думка про те, що думають наші містяни? От думки вже виходять на той рівний шлях, чи все ж таки ще є якісь такі думки, не те, що негативні, а не недовірливі саме до роботи психологів?
Ну, що хочу сказати, однозначно, ну, це стигматизована професія, так? Тому що, ну, там у нас є якийсь пострадянський простір, в Радянському Союзі взагалі професії психолога не було. На Україні, мені здається, ця професія біля 30 з копійками років. Тобто це наука, яка розвивається в нас. І, слава Богу, є фахівці, куди можна звертатися. Я особисто ходжу до психолога, до психотерапевта з 19 років. Тобто я в психотерапії вже біля 13 років. І ну, я точно знаю, там, мені це допомагає. Мені як психологу, як людині, як мамі, як жінці. Мені це допомагає. І тому, я думаю, людина, яка там відчула потребу, Яка вибирає свій життєвий шлях, можливо, не знає, яку професію обрати, людина, яка розлучається, людина, яка втратила когось близького або пережила якусь кризову і травматичну ситуацію, то спокійно може звертатись нас в місті і моїх купа колег, які нададуть професійну консультацію.
Ми дякуємо нашій гості за розмову. Нагадаю, що в студії в нас була Аніта Соскида, психолог та арт-терапевт, і говорили ми про конфлікти. Не дозвольте конфліктам зіпсувати вашу літню відпустку.
Ну, а я хотів би сказати лише те, що звертайтесь до психологів, не соромтеся, якщо ви сваритесь, то робіть це правильно. З вами ми не прощаємося, зустрічаємося вже після випуску новин. Дочекайтеся нас обов'язково.